Колеги, доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти трішки про роботу Центру дослідження фіскальної політики, про ту роботу, яку ми робимо вже майже три роки. А саме про проект «Вартість війни». В цьому проєкті ми збираємо дані про фінансування відновлення з державного, місцевого бюджетів і коштів наших міжнародних партнерів. А також ми збираємо і верифікуємо інформацію про закупівлі, які здійснені за ці кошти. Ця робота неможлива була без наших партнерів, без Міжнародного фонду відродження, Transparency International і Фонду Східної Європи, за що ми щиро їм дякуємо. Якщо підсумовуючи, за ці три роки ми змогли зібрати, верифікувати інформацію про майже двадцять вісім мільярдів гривень видатків на відновлення. Не критична інфраструктура, не сектор безпеки і оборони. Це майже дві тисячі двісті об'єктів, де по кожному об'єкті до копієчки ви можете зрозуміти, яка сума була профінансована, скільки отримали, хто отримав, а так само знайти всі закупівлі під цей об'єкт. Тобто логіка наша дуже проста. Ми хочемо дати в загальний доступ інформацію про рішення уряду, закупівлі по кожному об'єкту і фінансування по кожному об'єкту, щоб потім кожна людина, яка зацікавлена питанням відновлення, фінансування відновлення, антикорупційної діяльності, могла використати ці дані. В нашій роботі ми за основу беремо платіжні доручення казначейства. Ми їх збираємо, ми верифікуємо ці дані з офіційної звітності. Якщо є якісь неточності, ми уточнюємо цю інформацію. Тому ми загалом публікуємо коректно верифіковану з офіційною звітністю інформацію. Зараз я хочу розказати, як можна користуватися нашими датасетами, нашими аналітикою чи нашим дашбордом. Ми робимо декілька продуктів. Перший продукт – інтерактивний дашборд, де на карті відображена загальна інформація і дуже детальна інформація по кожному об'єкту, що профінансований. Тобто ви вибираєте об'єкт в тому місті, де ви ціка-, де ви знаходитесь, або те місто, яке вас цікавить, і ви по цьому об'єкту бачите все. Хто фінансував, кому фінансували, скільки коштів заплачено по кожному з контрагенту. І так само побачити інформацію про закупівлі, здійснені по цьому об'єкту. Тобто інтерактивний дашборд. Другий продукт – це дані. Ми ділимося зі всіма зібраними і верифікованими даними. Є два типи даних – закупівлі і видатки.
По кожному році, по державному бюджету, місцевому бюджету, коштів наших міжнародних партнерів. Якщо вас цікавить якийсь об'єкт, ви можете взяти дві наших бази даних – закупівлі і фінансування відновлення, і поєднати їх. Ці бази, незважаючи на те, що вони окремо опубліковані, вони через спільні ідентифікатори можуть бути поєднані. І таким чином ви розумієте, що відбувається детально по цьому об'єкту. Ви знаєте, коли було виділено фінансування, коли буде проведені закупівлі і скільки коштів оплачено в тому чи іншому році кожному з контрагентів. Окрім цього, ми на основі наших даних робимо третій продукт – аналітику. Ми детально описуємо все, що відбувається в сфері фінансування відновлення. Так само описуємо якісь цікаві кейси, вставки в дослідження, ті, що ми зауважуємо, і ті, що виділяються від загальної картини. Ну, наприклад, перше, що спало на думку, це те, що в двадцять третьому році з державного бюджету було виділено кошти на певні компенсації людям в Херсонській і Миколаївській області через те, що країна терористів підірвала дамбу. Ці кошти були в звіті використані, проте по факту вони не були використані, тому що кошти були виведені в банк, а використані в наступному році. Це деталі, особливості, але ми такі речі описуємо. Тому, колеги, запрошую всіх до користування нашими дашбордами, аналітикою і датасетами. До зустрічі у наступних відео.